Всім доброго дня! Вітаю на каналі DANCHEVSKYI TV. Сьогодні будемо робити чистку клапана ЕГР на Ford Focus 2 1.6 TDCI 81 кВт. Чистимо чому? Бо в комп'ютерній діагностиці вибиває вже багато помилок, всі можливі по ЕГР. І будемо дивитися, в чому проблема. Можливо, нагару багато і підклинює. Зараз будемо проводити чистку. Клапан ЕГР в моторі знаходиться тут ззаді топливного фільтра. Думаю, що потрібно зняти топливний фільтр, щоб був більший доступ до клапана. Попередньо зняли кронштейн кріплення кришки двигуна. Ось тако він кріпиться. То ми його вже зняли, три болтики під 8. Зараз будемо знімати топливний фільтр. Зняли фільтр топливний. І от є болтики під зірочку на саму електронну частину клапана ЕГР. От один і ще один. Три болтики є в загальному. Зараз знімемо ще кріплення. Оце алюмінієве, щоб було ще більше доступу. Зняли кронштейн, ще один кріплення топливного фільтра. Ось такий кронштейн, тут він стоїть. Тепер більше доступу до клапана. Зараз знімаємо фішку. Фішка знімається тоненькою викруткою. О, є. І відкручуємо під зірочку три болтики електронну частину. Відкрутили три болтика кріплення. Знімаємо. Так, є. Ну, тут нагар невеликий, але щось є. Зараз будемо знімати механічну частину, де є клапанець. Подивимося, що там буде робитися. Відкрутили два болти. Ось такі от вони є довгі від механічної частини. І зняли один хомут від теплообмінника. Так, знімаємо механічну частину. Так, є. Нема тут дуже нагару, не видно взагалі практично нічого, хіба сажа. Тут чисто, тут чисто, нема такого. Але все одно зняли, то зараз почистимо його.
Чистити будемо такою хімією від фірми Hado Verilube. Досить добре чистить. Подивимося, як з того вийде. Розібрали клапан ЕГР, електронну частину, і оказалося якесь, не знаю, що то є, опора. Не знаю, будемо зараз пробувати провіряти, чи вони добрі, чи не добрі. Скоріше всього, що електронна частина пішла спати, можна так сказати. Ну і приїхали до місцевого майстра.
Подивимося опір.
Будемо пробувати. Що з того вийде, не знаю, може прийдеться новий купляти. Приїхали від майстра. Майстер провірив, каже, що все вроді би нормально. Механічну частину теж почистили, прокладку посадили на герметик. Тут де хомут, теплообмінник, теж намастили герметику, бо трошки пропускало. Збираємо все назад. Так, механічну частину поставили, все прикрутилося. Тяжко от цей хомут заставити, але з допомогою кусачок поставили. Ставимо електронну частину. Так, систему ЕГР повністю зібрали. Ставимо решта кронштейн, фільтр паливний і будемо заводити, дивитися по діагностиці, як працює. Все зібрали, завели машину, на щитку приборів нічого не світиться, підключили діагностику. Помилки, звичайно, були ще скорше, старі по ЕГР, помилки стерли. І проїхали, зробили тест-драйв такий коротенький, то ніяких помилок більше не висвічується. Подивимося на протязі 2-3 днів, тиждень часу, чи будуть далі помилки. Поки що немає. І ближчим часом зробимо обзор двох машин, рівні класом і відповідно ціновій категорії також. Всім, кому було цікаво дане відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока, до зустрічі.